Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і сьогодні у нас на столі Aethon Shaan, новий чаптер-мастер Гвардії Ворона. Прислав нам його на розпаковку, вгадайте хто? Ворон, так що від Ворона у нас є Ворон на столі. Ну що ж ти у нас таке? Те є новий чаптер-майстер, заміна Шрайка, бо Шрайк у нас в беку кудись зник. І що ти у нас таке? Ну, перше, це є геройчик, як я розумію, в арморі Фобос, але Mastercraft, тобто він більш деталізований, тут більше броні, різних цікавих елементів. Класика це є кіхті, воно мені чимось, цих же називає, що ви правильно були, назва вилетіла з голови, тут буде картинка. І з Єресі Хоруса був такий юніт, здається, Dark Fury вони називалися, чи якось так. Технологічний бекпак Примарісів, котрий набагато цікавіше, ніж те, що я бачив у звичайних асолтників на джампаках. Буде у нас варіація із трьох голів для нього. І в цілому поза мені його подобається. Стоїть ось такий на руїнці і серво. А от це, що у нас таке, до речі, буде. Так як я не зрозумів, воно мені, воно має ось такі от міні-стабери чи автопістолети, і це просто ось такі воронята у нас механічні з пістолетами. Ну, можливо, якісь сервітори або щось таке. Одне не розумію, навіщо ось такі довжелезні печатки чистоти, ось ці всі тряпочки, ну, пафос без пафосу неможливий. Далі. Класна накидка буде з крил і черепки птахів. Те ж саме у нього, здається, буде ще й ззаді висіти на бекпаку, ну, в цілому непогано. Так, показують нам варіанти, тобто ем ка шість шолом, але я б сказав, це ем ка шість, який зміксували шоломом ріверів. Виглядає ось так, з батлдамагом. Обличчя чисто в масці від шолома і в каптурі. Ну, в каптурі виглядає дуже цікаво. І по кігтям скажу, ну, кігті старого Шрайка мені подобалися набагато більше, ніж ці кігті. Не будемо зволікати і розглянемо, що в нас є всередині. Кольорова інструкція, на відміну від чорно-білої Єресі Хоруса, у нас нарешті є кольорові інструкції в сорок ка. Це дуже круто, але давайте в Єресі так же само гарні, приємні глянцеві інструкції. Збирається доволі складнувато, дуже-дуже багато деталей в порівнянні з звичайним Шрайком. А я його збирав, доводилося. Ось наша варіація три голови на вибір і сценічна підставка, на якій буде знаходитися наш герой. Ну, до речі, до речі, руїнка досить цікава. Але кіхті викликають в мене деякі питання. Е, навіщо ж, ну, Шрайки ж були кращі.
Ну, це чисто моя думка, воно мені здається так, що старі були краще. Далі, ось такі у нас сервітори. Ось дивіться, я надіюсь, буде видно. Там є магазин, там є ствол і крильця. Що воно таке, поки не зрозуміло. Ось так збирається наш бекпак, тотальна примарізація і рули. До речі, чомусь рулів, як ці штучки стріляють, немає. Але дивіться, є правило даташит і характеристики на пістолет і на кіхті. Ну, пістолет мене чесно не вразив, тобто один постріл на два плюс, окей, два плюс, але це на все один постріл і чотири один один. Що мені сподобалося, це кіхті два два, сім атак на два плюс, тобто нарізає він, дай Боже, непогано. Інше я не можу сказати, яка в нього білка, тому що я не знаю його правил. Але в цілому кіхті в нього виглядають дуже добротними. Далі, по пластику. Класика, двокольоровий пластик, тому що сірий це колір, чорний це колір. п'ятдесят міліметрів стандартна база. Ну, п'ятдесят міліметрів це у нас вже зараз, мабуть, для більшості чаптерів, Азраїл на ній, герої-термінатори, деякі капітани вже стоять на п'ятдесятій, капітан в термоарморі, Сорк в термоарморі, вже багато героїв пересаджуються на п'ятдесятку. І два ливничка. Ну, перший це його ось армор, тобто ось так його тіло виглядає. Це у нас спина. Ніжки дуже мені нагадує фобосів, але з додатковими пластинками. Далі каменюка. І в нього на лапках є кіхті, як у хавоків або ж в рапторів Х С М. Здоровенний бекпак. Ну, бекпак реально мені сподобався, хоч і я не люблю стилістику примарісів, але якщо дивитися через те, з точки зору, якби мене примаріси цікавили, то так, це набагато краще, ніж те, що є в звичайних асолтників. Далі, що ми бачимо? Шмаття руїнок, непогані кулачки. Ну, ручки з кулачками гарні, а от ну, кіхті мені особисто не подобаються. Далі, ось таке у нас обличчя, ну, чисто емобой, як Шрайк, тільки в, саме в масочці. І чимось мені нагадує трошки Джейсона Ньюстеда з Металіки. Ну, таке моє бачення. Далі. Круті крила. От крила реально тут офігезні вийшли. Тобто, дивіться, деталізовані, з пір'ям, все як має бути, з текстуркою. Ну, виглядають непогано. Далі. Ось а, наші чи сервочерепки, чи що воно таке, не зрозуміле, але воно тут є. Самі ж кіхті, черепок в, саме птаха, куди ж без цього, і якісь вони такі, ну не знаю, вони мені чимось граблі звичайні нагадують.
Далі, шолом ем ка шість, який, як я розумію, зміксований чомусь із... Е, дивіться, якщо придивитися, то я тут бачу шолом е, саме Рівера, то якось ось так воно в мене асоціюється. І є тут Battle Damage. Ось таке воно. Ось ви можете бачити, що тут є якісь стволи, це щось типу як стаберів, щось таке. Далі. Шматок ноги, тобто у нас щиток на ногу з символом гвардії Ворона, частинка бекпака і тряпочки. Ну, тряпочки, мені здається, ці максимально непрактичні. Нагрудник з черепком, куди ж без цього. І мордяка в каптурі. От мордяка в каптурі досить цікава. І пістолет. Пістолет, як я розумію, Heavy Astartes Bolt Pistol, бо те ж саме я бачив і в Blade Guardів, і, здається, в Штернгардів. Ну, в цілому нормально. І в асолтників на байках, якщо не помиляюся. Точніше, в байкерів-оутрайдерів щось таке було. Ну, в цілому, це все. Ну, моя думка чисто, може бути хтось з нею не згоден, я б оцінив дизайн цього героя на вісім із десяти. Де мінус два бала за кіхті, але це чисто моя суб'єктивна думка. Ви можете бути зі мною не згодні і написати про це в коментарі. А якщо вам сподобався цей геройчик, залишайте коментарі, вподобайки, підписуйтеся на канал. В мене є телеграм-канал, там я час від часу пощу різні прикольні штуки і все таке. Надіюсь, на моєму каналі ви знайдете щось для себе корисне. Ну що ж, я буду з вами прощатися, бережіть себе, своїх близьких і по класиці свої мініатюрки. Всім щасти!